Дональд Трамп, ну я не знаю, може, він дійсно спілкується з Арестовичем. Третій раз по 2 тижні він дає російському диктатору Путіну. Ну це якось теж для чого йому постійно треба цими датами розкидатися, давати по 2 тижні. З 27 квітня він це робить, потім 19 травня повторював після дзвінка, 20, 29 травня це повторює Дональд Трамп. Ну хай би вже просто не окреслював ніякі рамки. Чи він дійсно думає, що Путін, якщо чує, от мене 2 тижні, Путін такий: "Ой, все, ось через 2 тижні, як Дональд Фредович сказав, я так і зроблю", аж не робить.
Ну, давайте так, це ж він перед американцями повинен відповідати, що він там говорить.
Угу.
Я думаю, що тут інше питання, він може про 2 тижні говорити не Путіну, а вже російським елітам. А що вирішуєте це питання, тому що, ну, я нічого не зможу зробити. Так, мені доведеться піти в гольф грати, поки Сенат буде голосувати, в тому числі його прихильники в республіканській партії, тому що в Сенаті. Тому що тиск зростає, у кожну прес-конференцію запитують, слабкий ти не слабкий. Це в соціології, в тому числі вискакує, що занадто м'яка позиція щодо Росії. Так що у нього є своя аудиторія, він перед нею буде говорити. А далі вони ж теж тиснуть на Європу, запитуючи питання, а як так стається, що ви купуєте російський газ, а потім вимагаєте вам допомагати. Я думаю, що це теж є в питаннях переговорів.
Угу. Ну і ті, відповідно, ну я так бачу, що вже до канікул ніякі санкції Сенат не буде розглядати. Треба буде чекати до того, як вони через місяць повернуться з канікул, десь до кінця червня.
Ну, давайте так. Коли дуже потрібно, можуть і забрати. Да? Тобто подивимось, як воно буде в дійсності, але тут основну скрипку повинна грати в дійсності Європа, що треба чекати Сенату поки що для того, щоб перекрити Балтику, наприклад, на військове навчання.
Ага.
Можна ж перекрити Балтику, от стріляємо і так 10 днів, наприклад.
Так.
Можуть же навчання так довго тривати? Можуть тривати, особливо якщо там для російських кораблів. Чи можуть європейці затримувати ці суда з нафтою? Можуть затримувати. Ну, цього ж не потрібен Сенат. Тут конкретні дії від конкретних європейців повинні бути.
Будемо чекати на ці конкретні дії. І дійсно, і Європа хай перестає там, хай і в особі певних лідерів, і на загал in general співпрацювати з Росією, хто там ще цього не перестав робити. Але бачу, що є ті, хто вже більш ніж рішучий є і доводиться не словом, а ділом. Фрідріх Мерц, гроші, там така паніка, Медведєв, Сімонян, Картаполов, всі кажуть: "Бомбіть Москву". Знов Мерц вийшов в інтерв'ю ZDF, каже: та а хто питання Таурусів ніхто не знімав, можливості різні розглядаємо.
Зеленський також сьогодні пояснює в інтерв'ю телеканалу RTL, що ракети Таурус, по-перше, не єдиний інструмент, який потрібен для зупинки путінської Росії. Ну, а по-друге, каже, це просто не буде обговорюватися публічно. Наскільки дійсно ось цей тиск створюється, як ви думаєте, і сплутує їм плани? Вони ж думали, там ми потягнемо за ниточки, там точно знаємо, що прилетить, а тут уже поді знай, чи дрон обломок, чи Таурус, чи на 2500 українська ракета завдяки Німеччині.
Ні, ну сьогодні, наприклад, Шойгу продовжив цю еретичну лінію, сказав, що якщо вони щось знімають, вони теж готові щось зняти. Не знаю, що він говорив, може, знову таки той сумнозвісний гей-клуб був, і він там щось приємне згадав, і тому він про це почав говорити. Але це якраз показує те, що, ну, про щось домовились Німеччини, про щось вони знають, і їм дуже неприємно, що це про це йдеться. Ну, перше фінансування нашої оборонки, там говорить на 400 мільйонів, так. А щодо Таурусів, ну, подивимося, що будуть Тауруси. У мене я говорю, я повторю, я підозрюю, що німці побоюються давати Тауруси, щоб не облажатися. Чи літають вони в сучасній війні. А потім всі будуть говорити, що воно не в біса не працює, де ваша німецька якість. Тому я думаю, що та теж може причина. І далі, ну, нам же потрібні дрони більш далекобійні, які літають на 500-600 кілометрів, а України вже це є. Ну, краще тут виробляти, давайте тут ресурс. А це дуже добрий знак, що якщо фінансують, наприклад, самі німці, так, ну це теж ознака якості, що, ну, фінансується це, воно літає, і це входження в наш, ну, в простір, в технологічні зв'язки з європейськими компаніями. Якщо вони будуть фінансувати далекобійні ракети на 2000, наприклад, кілометрів, це взагалі буде супер. По суті, це аналог томагавку. Але те, що от ви згадали, а де експорт наш для того, щоб вони могли вивести продукцію, щоб ми могли формувати поле наших друзів, входити в безпеку. Це важіль тиску, в тому числі на перемовинах, а списуйте борги, якщо хочете отримувати додаткову інформацію і додаткові ресурси, наприклад, для захисту. Тобто тут так треба працювати.
Да, все зрозуміло. І тут, і там, що дійсно співпраця є, співпраця потужна, лякає вона все одно Росію, як не крути. А окрім того, є й приємні новини вже того, про що ми ведемо. В нас завжди з паном Тарасом є теми, які ми з ефіру в ефір продовжуємо обговорювати в динаміці та в розвитку. Україна може дозволити експорт власної зброї вже цього чи наступного року. Це, зокрема, допоможе країні реінвестувати зароблені кошти у свої оборонні можливості. І про це говорить радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю РБК Україна, де ви теж є частим гостем, пане Тарасе. Дивіться пана Тараса і там, і у нас.
Журналіст поцікавився, отак, як і ми, чи є хоча б невелика ймовірність того, що питання експорту української зброї буде вирішено. А сказав Подоляк, що йдеться не про маленьку, а про цілком реальну імовірність. Ну дивіться, і наші ефіри дивляться не тільки там і плаче. Наші ефіри дивляться і представники, підозрюю, і нашої влади, і тих, хто відповідальний за масштабування нашого військово-промислового комплексу, за те, щоб гроші до нього приходили, а до Росії виходили ракети. Як вам ось ця реальна перспектива і наскільки ми можемо з вами, може ви ще щось знаєте, наскільки цей процес наближається до реалізації?
Ну, так це зараз треба робити. Добре, що чують, але це швидше треба робити і дозволяти все. Не тільки там дрони і з цим, що з цим пов'язано, тому що гроші вже зараз потрібні, підприємства зараз стоять, багато з них не отримує замовлень. Я вважаю, що потрібно збільшувати. Ну, я ж сказав, якщо, наприклад, немає замовлення Міністерства оборони, так дозволяйте, нехай експортують. А якщо виконують замовлення для Міністерства оборони, тоді вони повинні в першу чергу забезпечувати українське оборонне замовлення, тобто відповідно до нашого законодавства, там скільки там собівартість плюс 30% прибутку фіксована. Далі вони повинні за кордон, а за кордон продавати скільки завгодно. Тоді дивіться, яка буде система. Чим більше масштабуватися виробництво, тим дешевше воно буде. І відповідна ціна на українську зброю для української армії, вона буде падати, тому що собівартість буде падати. Тобто дешевше буде зброя. За кордон скільки домовитись, умовно кажучи. Тобто тут повинні розуміти ми, тому нам потрібно масштабування. Дивіться, як росіяни вже обганяють українців по зброї, так? Вони вміють масштабувати, у них працює ціла система, і дитячі, і школи у них там вивчають дрони, і фінансуються наукові розробки, чого у нас немає. А де гроші брати? Це ціла система повинна працювати, це ціла екосистема, куди треба залучати молодь в тому числі. Я думаю, що багато там хлопців, дівчат мають якісь ідеї, які можуть вони реалізувати. Не вивчати на уроках там праці чи щось таке, не ті стільчики, чи що там вони там роблять зараз, не знаю, ну якусь, мабуть, некорисну річ, а вивчати, як зробити правильно дрон. Да от тобі завдання, зроби правильний дрон, навчись кресленню його, керувати дроном. Це ж покоління, яке повинно цим займатися, ну, щоб, знаєте, наприклад, Вже навчена була людина на 18 років вже, ну, керувати дроном. Ну, наприклад, там перший курс інституту, може раніше. Замість того, щоб грати в іграшки, там, да, ну, у тебе завдання сьогодні, розвага. Ну, у цього Гурциєва, наприклад, ти сидиш у Львові, там, да, і керуєш дроном, який залітає тут, куди потрібно. Корисно, корисно. Душевно, душевно, да, і приємна, і корисна справа, тобто і драйву більше. Ну, грають же в іграшки стрілялки, можна ще так постріляти. Тобто тут повинна гейміфікація йти, в тому числі, для того, щоб була максимальна можливість залучати молодь, нові ідеї, навички, які повинні бути відпрацьовані, і багато чого іншого. Тому так треба будувати, тому що так будувати суспільство, тому що росіяни над цим активно працюють, і не слід сміятися над ними. Вони дуже правильно роблять. І я от бачу повідомлення з фронту, що росіяни вже багато чого переймають і масштабують свої системи. А що ми будемо робити? Тим більше я бачу сьогодні от про експорт все інше. От Зеленський сьогодні сказав, що Китай припиняє експорт нам цих дронів. Ну, знову питання до уряду, де локалізація виробництв, де вибудовування технологічних зв'язків у нас і по цьому ланцюгу, де податкові пільги, де фінансування від кредитування від банків, де НБУ, який не організовує фінансування оборонки. Це ж все в комплексі працює. Вся країна повинна бути залучена в цей процес.
Я так підозрюю, що якщо говорити про експорт зброї, то до нашого українського магазинчика вишукується черга. Тим паче, що все перевірено не просто на полі бою, в реальних умовах, відпрацюваннях по тилу і не тільки.
Ну, так воно і повинно бути. Ну, якщо магазинчик закрит, от ви приходите в магазинчик, а магазинчик закрит, сказав, що у нього перерва, да? І сидить Шмигаль і говорить, що це неможливо, да? Що ти ж нього візьмеш там, да? Ну, це ж конкретика повинна бути. В дійсності експорт не заборонений, але ліцензії нікому не дають.
Але будуть давати, підозрюю.
Ні, можна сказати, але ми люди інтелігентні, і нас дивляться інтелігентні люди, але вони знають, які слова я сказав, тим більше, але це неможливо на інтелігентному каналі, але всі розуміють, про що йдеться.